Книга "Короткі думки" номер 31. Чи буває справедливою будь-яка війна? Дивне питання. Війна. Тобто це завжди насилля, будь-де чи над будь-ким. І буває справедливою? Це абсурд і брехня. Насилля – це завжди несправедливість. А під якими гаслами? Це не має значення. Війна – це лише наслідок неправильного попереднього життя. Чи буває будь-який державний чи інший переворот, революція, майдан справедливим і праведним? Ці і будь-які немирні події і немирні протести – це неправильно. І це десь виллється в будь-яке насилля. Справедливою буває тільки мирна праця, яка дає добрі і правильні плоди. Решта все несправедливість. Коли людина безробітна, це хіба добро? Людина повинна працювати не тільки щоб себе забезпечити, а для людей, для суспільства. І тому справедливою є тільки праця, яка дає добрі плоди. Справедлива є тільки праця, яка дає добрі плоди. Не треба сваритися. Треба вести дискусії, щоб вияснити, що дає правильний добрий результат будь-якої фізичної, матеріальної чи духовної праці. Ось від цього починається мир. Від щоденної справедливості на роботі, вдома і у всіх діяннях людини. Де закінчується справедливість, починається війна. Тому війна ніколи і ніде, і навіть визвольна війна, буде завжди несправедливою і буде завжди, завжди злом. Коли б українці не підкріплювали корупційну хабарну владу своїми вчинками, не прийшла б війна.
Бо одна маленька несправедливість, брехня, нечесні відносини між людьми приведуть до великої несправедливості, а згодом чи до громадянської війни, чи війни із зовнішнім агресором. І що тут обговорювати? І кричати тепер? Махати після безробітності справедливості воєнними руками і вбивати винних і невинних? Все одно це погано. А ви зробили інші висновки?